Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, 15 квітня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Володимира Шведюка призначили командувачем оперативного командування «Захід». Отруєння полуницею, як перевіряють якість ягід на чернівецьких ринках. Як ФК «Буковина» зіграла цими вихідними домашній матч. Володимира Шведюка призначили командувачем оперативного командування «Захід». Брав участь в антитерористичній операції на сході України. У квітні 2015 року його призначили на посаду начальника штабу мотопіхотної бригади. У травні 2016 року міністр оборони призначив Володимира Шведюка на посаду військового комісара Чернівецького обласного військового комісаріату. На Буковині він прослужив 2 роки. У 2018-му повернувся до 59-ї окремої мотопіхотної бригади, в якій був командиром. В Україні щороку навесні фіксують випадки отруєнь ягодами, іноді і смертельні. Як і хто перевіряє якість полуниці на чернівецьких ринках та чи є випадки отруєння на Буковині? Про це далі.
На прилавках чернівецьких ринків з'явилася полуниця. За словами продавців, її привезли з Греції та Турції. Та чи безпечно куштувати ранню полуницю, коли нещодавно шестирічний хлопець з Павлограда отруївся полуницею, внаслідок чого помер? Хто перевіряє полуницю на чернівецьких ринках, чи є ці ягоди зараз безпечними, чи потрібно трішки почекати?
Сюди, в розчин, підготовлений з проби.
Тобто там зараз знаходиться ягода?
Так, ягода экстрагировалась она вот в розчином, цим розчином экстракция проходит.
Угу. Тобто ягода вона робиться як така суміш, каша, і воно змішується.
Ну, Так, і занурюємо електроди. 71, 3, 8, 2. Вот 3, 8, 1, или там будет, если 2, то будет 54,4 или 55,7. Ну, на сегодняшний день у нас полуниця поступает Турция, Греция.
Позитивних результатів у нас не було. Ми провели вже, ну, приблизно 30 проб свыше, зробили експертиз полуниці. Підвищеного вмісту нітратів не було. 60 мг в кілограмі – це предельно допустимый уровень. Редька, редиска у нас була в прошлом месяце, да, в березні. Пару проб було, три проби ми зняли з реалізації. Полуниця у нас зараз безпечна йде.
На чернівецьких прилавках полуниця коштує 200 гривень за кілограм.
Є висновки з лабораторії. Якщо треба, то можу показати.
А бувала така продукція, яка не проходила перевірку?
Нам не дозволяють викладати її навіть на прилавок. Ну от є за 12.04.
Ага. Тобто є, що вони в нормальному...
Да, там, от можете подивитися, це за 12.04.
Ага.
У 2024 році Центр контролю та профілактики хвороб не отримував екстрені повідомлення про випадки харчових отруєнь, харчових токсикоінфекцій або гастроентероколітів, пов'язаних з вживанням полуниці.
Ще зарано купляти, трошки треба пізніше. Молоді сочна, така червона. Ну, у мене діти люблять просто, та я часто купляю.
Да, купляли маленьку.
І як вам?
Ну, сподобалось.
Де купували полуницю?
На базарі.
Тут вона центральному, так?
Так, слава Богу. І недавно йому мама купляла полуничку, так що все нормально.
Так, дійсно, на кожному ринку є лабораторії, які проводять дослідження вмісту різних хімічних речовин, в тому числі в полуниці.
Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, новини C4.
Знищили кліщів. 15 квітня у Чернівцях обробили спеціальною отрутою парки Шевченка та Жовтневий. Чи безпечно для людей і тварин гуляти парками після обробки?
У Чернівецькій області з квітня 2024 року збільшилася кількість пацієнтів з хворобою Лайма порівняно з 2023 роком.
Так, у 2024 році ми зареєстрували 9 випадків хвороби Лайма, яка виникла внаслідок укусу кліщами, які були інфіковані бореліями. Це збудник, який викликає таку хворобу, як хвороба Лайма. У нас в області щорічно зростає кількість випадків хворобою Лаймою. Прогноз також є несприятливий на цей рік, оскільки зміни клімату і значна поширеність інфікованих кліщів може призвести до збільшення кількості осіб, які будуть хворіти на хворобу Лайма.
Аби убезпечити чернівчан, міська влада організувала обробку парків спеціальними речовинами, які впродовж 2 годин здатні знищити кліщів. Оброблятимуть парки Шевченка та Жовтневий 15 та 16 квітня.
Є спеціальні такі розчини, тобто Рідина називається ципертрин, яка вбиває кліщів. Якраз зараз йде інтенсивний, так сказати, випліт, і то є весна. І якраз дуже активні стають кліщі. А кліщі є, різні, так би мовити, різні кліщі, які приносять велику шкоду. І укуси кліщів можуть привести до різних інфекційних захворювань. І через те ми проводимо акарицидну обробітку.
Дана речовина може викликати алергію, тому прогулянки парком під час обробки небезпечні. Розпилювання займає площу від 8 до 10 метрів.
Всі речовини є небезпечні, тому що якраз при обробітці, акарицидній обробітці парків попереджається населення. Протягом 2 годин люди не заходили на ту територію, де проводиться обробітка. Чому? Тому що ті препарати можуть викликати алергічні, так би мовити, захворювання. Через 2 години активний з того препарату пропадає. Тобто він буквально повністю, як кажуть, розчиняється і сліду його не остається.
Під час обробки парків від кліщів чернівчани у звичному режимі прогулювалися відпочинковими зонами. На вашу думку, чи важливо обробляти парки від кліщів, навіть якщо хімікати вони є трішки небезпечні?
Да, але в цей момент потрібно закривати повністю парки, щоб люди не заходили.
В мого батька появився був кліщ і появилася червона плямка, і це було страшно. Того вони небезпечні. Віддавали його на аналізи, і, здається, він не був небезпечним, але все ж він мав якісь почервоніння, це вже якась реакція. І не знаю, це дуже небезпечно. Їх дуже багато, причому я живу не в місті, а в селі, і там їх набагато більше.
Ні, але ми часто буваємо на природі, і я знаю, що це дуже-дуже небезпечно.
Чи будете уникати сьогодні прогулянок в парку, тому що...
Ну, прийдеться. Я тільки зайшла, у мене вже почала гіркота в роті, це в мене на підкорці <laughs> працює, що треба звідси піти. Не буває небезпечної хімії, це я вам точно кажу. І ви також тут не затримуйтесь.
В цьому році ми вже встановили 12% кліщів, які були на дослідженні в нашій лабораторії, були інфіковані борелями. Це досить високий відсоток. Тому людям треба бути уважними при відвідуванні місць, особливо на природі, де є висока трава, чагарник, кущі, де перебувають в значній кількості кліщі, і треба попереджати потрапляння кліщів на одяг і шкіру людей шляхом використання репелентів, шляхом огляду після прогулянок, зняття кліщів з домашніх тварин і Перебувати в зонах відпочинку, там, де скошена трава, де немає чагарників, де немає умов для перебування кліщів.
Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, новини C4.
Як розпочати кар'єру в IT, де навчатися на програміста у Чернівцях та чи реально отримувати європейські зарплати в Україні? У Чернівцях відбувся IT-кластер. Старшокласники навчальних закладів міста та області ознайомилися з можливостями IT-сфери. Подробиці у наступному матеріалі.
Працювати в ІТ – це підтримувати економіку України, створювати нові робочі місця, сплачувати податки, замовляти послуги та інвестувати у стартапи, кажуть організатори заходу IT Kickstart.
Ну, перш за все, я хочу подякувати Збройним силам України, які дають нам можливість навчатися, зустрічатися, ділитися досвідом і залучати молодь до IT-галузі. Чому ми сьогодні провели цей захід? Це тому, що IT-галузь, не дивлячись ні на повномасштабне вторгнення, ми продовжуємо рости, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо заводити кошти в країну, сплачувати податки.
Українська IT-галузь за 2023 рік заплатила до державного бюджету майже 30 мільярдів гривень податків, каже Дмитро Шкільнюк. Під час обговорення ідей на IT-форумі до майбутніх абітурієнтів звернулися військові, які нині боронять нашу країну на передовій.
В чергу робимо все можливе для успішного винищення ворога та відновлення цілісності нашої держави. Важливо розуміти, що наш успіх залежить від надійного, міцного та стійкого тилу. Ми закликаємо до молоді, до молодого покоління не тікати з України, а навпаки вчитися та вдосконалюватися.
Головна мета заходу – донести молоді про можливості та перспективи розвитку, не виїжджаючи з України.
Я сподіваюся, що ця молодь, вона зробить цей економічний поштовх і Україна буде розвиватися по-новому. І саме головне, знову таки, щоб діти знали, що це найкраща держава, що це найкраще місто, що це найкраща країна, що тут можна працювати, розвиватися, вчитися і досягати великих, великих висот і перемог.
З учнями та студентами поспілкувалися представники різних галузей IT, розповіли про свій досвід.
IT – це платформа для розвитку інших галузей. І дуже важливо, щоб у вас були знання не тільки в IT, але, можливо, ще в інших галузі. Тому, якщо є можливість отримувати дві вищих освіти, я вам дуже, дуже це рекомендую. У нас був кейс General Electric, коли GE захотіли мати тестувальників, геологів. От все, більше інакших вони не розглядали. Ви уявляєте, яка це рідкісна спеціалізація, тестувальник та ще й геолог. А ми виходили з цієї ситуації дуже непросто, але насправді ми просто знайшли студентів старших курсів геологічного факультету, це було в місті Дніпро, КПІ зараз там вони об'єдналися і навчили їх бути тестувальниками.
Понад 300 учнів та студентів були учасниками IT-форуму.
У будь-який момент Україна може розростися у щось більше. Тому я завжди хочу допомагати Україні і залишатися тут.
Це хороший от як меседж, щоб це ще більше розвивати і щоб люди, які навчаються, щоб вони не їхали за кордон, тому що у нас також можна здобути хорошу освіту і класно працювати. Тому головне не боятися творити, головне пробувати і мати бажання, і просто йти вперед, не дивитися ні на кого.
Насправді я дуже пишаюсь тим, що у нас в Чернівцях проходять такі заходи, де молодь може дізнатися більше про такі спеціальності, про IT. Зараз, так як в нашій країні війна, і зараз дуже популярна це кібервійна, і наші програмісти зараз найбільш затребувані в інших країнах.
Сьогоднішній заклад мені дав дуже багато корисної інформації, а саме про сферу IT. Дуже багато було запитань від учнів. Це показало те, що ректори, тобто ті, хто проводили івент, вони дуже гарно подали матеріал, бо у дітей був, можна сказати, свій як інтерес до цього, і багато було запитань, і ці запитання були важливі і корисними для майбутнього зрозуміння цієї сфери.
Організатори розповіли учасникам форуму про можливості реалізації не лише у IT-сфері.
Дуже важливо, що на сьогодні в Чернівцях формується екосистема, яка включає в себе освіту, яка включає в себе реальні компанії, IT-бізнес і включає в себе місцеве самоврядування. Тому що саме такий синергетичний ефект дозволить, щоб наші діти, старшокласники залишалися в Чернівцях, здобували якісну освіту в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича і залишались працювати, розвивати Чернівці, для того, щоб кожна молода людина бачила свою перспективу у нашому місті.
Олена Крячко, Діана Чігак, Андрій Миронеску. Новини C4.
Зроблено в Україні. У Чернівцях запрацював регіональний офіс, де навчатимуть, як подати заявку на отримання гранту і написати бізнес-план. Тут підприємці зможуть отримати консультацію щодо подачі заявок на державні програми та отримати необхідну допомогу в оформленні документів. Детальніше у наступному сюжеті.
Підприємиця Лариса Зваричук зі Сторожинця має виробництво з пошиття для потреб військових. Щоб розширити власну справу, скористалася грантом «Є робота».
Ми розширились трошечки, зробили приміщення, привели в порядок і потрошки добираємо людей. Взяли цих дівчат і для них взяли машинки. Взяли 5 машинок. У нас там були 3 старі, ми поміняли, а 2 робочих нових місця ми відкрили. Плюс взяли додаткове такі спецобладнання.
На Буковині у 2024 році 77 підприємців скористалися грантовою програмою «Є робота». У Чернівецькому обласному центрі зайнятості відкрили регіональний офіс «Зроблено в Україні», де можна отримати консультації на оформлення державних грантів.
В рамках програми, урядової програми «Зроблено в Україні» Чернівецька область отримує 800 мільйонів гривень коштів для підтримки малого та середнього бізнесу. І саме для того, щоб ця підтримка була не тільки і не стільки фінансовою, і саме для того, щоб про цю підтримку дізнався наш малий та середній бізнес, і зроблено такий офіс. Це своєрідний такий консультаційний центр, де наші представники бізнесу зможуть ознайомитися з усіма тими програмами, які діють на території області.
Роботодавці або хто хоче стати роботодавцем, заповнює бізнес-план визначеної форми. Щоб не допускати помилок, для того і існує цей центр, щоб роботодавець міг прийти, проконсультуватися. Також в бізнес-плані є така графа, як план надходжень та витрат для подальших 36 місяців. Це є важливим в бізнес-плані і часто допускають роботодавці помилки, тому що розрахунки не є простими.
На Буковині регіональні офіси планують відкрити ще у двох громадах. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Буковина зіграла в нічию. 13 квітня чернівчани вдома приймали полтавську футбольну команду «Гірник Спорт» з міста Горішні Плавні. Чим запам'ятався суботній матч, розкажуть наші журналісти.
Черговий футбольний матч за традицією розпочали з гімну України, а символічний удар по м'ячу зробив чернівчанин, військовослужбовець Вадим Драгомецький, який був у найгарячіших точках фронту. Нині проходить реабілітацію.
На фронт пішов добровольцем на початку широкомасштабного вторгнення, коли йому було 24 роки.
З перших хвилин ініціативу у грі взяли господарі, але забити гол вдалося не одразу. Врешті на 35-й хвилині буковинець Василь Палагнюк відкрив рахунок. Та вже за декілька хвилин гості відігралися. М'яч у ворота Івана Пономаренка на 39-й хвилині забив Данило Тузенко. Таким чином, перший тайм завершився з рахунком 1-1. У другому таймі підопічні Андрія Мельничука майже не залишали половини поля гірника «Спорт». Та забити переможний гол так і не вдалося.
Команда налаштовувалась тільки на перемогу. Таке відчуття, що ми програли. Я розумію, що ми там зіграли в нічию, але залишився таке послевкусие, що ми хотіли лише перемоги. Ми для цього тут і знаходимося, ми для цього це і працюємо. Але, як не крути, 4 футболіста, 3 з них з основного складу, Шалфеєв червона картка, дискваліфікація. Було важко їх замінити. Були моменти. Якщо це буде виправдовування, то моменти є, але треба трошки забивати, щоб вигравати.
Головний тренер гірника «Спорт» каже, для них головна мета – залишитися у першій лізі. Тож результатом гри з Буковиною задоволені.
Ми знали, що суперник дуже амбіціозний, у суперника, як кажуть, свої задачі і плани. Вони будуються і Як ваш тренер казав, що в майбутньому задача буде стояти вихід до прем'єр-ліги. Для наших хлопців це, перш за все, досвід грати з такою командою. Десь нехватка, ще раз кажу, цього досвіду, тому що з такими і гравцями, які вашої команди, які пограли на високому рівні. Тому для нас, ну, я результатом задоволений.
У футбольному клубі «Буковина» вкотре наголосили на важливості підтримки вболівальників на стадіоні.
Це той допінг, якого нам не вистачало не тільки чернівцям, а взагалі футболу грати при вболівальниках. Хочеться радувати, хочеться бути вдячними і за підтримку, і ЗСУ, і хлопцям, які боронять. Дуже багато хочемо віддячити їм хоча б емоціями.
Фан-клуб жовто-чорних під час матчу провів перформанс, яким хотів привернути увагу до військовополонених із «Азовсталі». Попри нічию, футбольний клуб «Буковина» залишається лідером турнірної таблиці у групі вибування. Наступний матч чернівчани проведуть на виїзді. Гратимуть 20 квітня з командою «Металург» з Запоріжжя. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.